А чи знаєте ви, що жінка після першого сексу нічого не втрачає, а лише набуває нового досвіду? Що дівоча пліва зовсім не пліва у класичному розумінні? І що поняття цнота є некоректним і зовсім скоро, я сподіваюсь, відійде у забуття. З вами гінекологиня Олеся Олесівна. Ви на каналі «Все про жіноче тіло». Давайте спілкуватися. Якщо перший секс для дівчини ви уявляли собі ось так, то поспішаю вас розчарувати, а можливо порадувати. Зараз на вас чекає найбільше відкриття в житті. Дівоча пліва, а коректніше казати гімен, це не суцільна тканина. Шведська асоціація сексуального виховання запропонувала назвати гімен вагінальною короною, що, на мою думку, є найбільш точним поясненням того, що довгий час вважали дівочою плівою. Отже, гімен – це складка слизової, яка оточує вхід у піхву і має отвір. Так, гімен по замовчуванню має отвір, а іноді і декілька. А тепер запитання для тих, хто думав, що гімен – це суцільна тканина. Як з суцільної дівочої пліви буде виділятися менструальна кров? Ми запам'ятали, що гімен має один або декілька отворів. Але існує патологія, коли у гімені немає отворів взагалі. Вона називається гімен імперфоратус і є небезпечною для здоров'я. До початку статевого дозрівання гімен імперфоратус не спричиняє незручностей. Проте з появою менструації менструальна кров не може вийти назовні, оскільки гімен суцільний. Вона накопичується у піхві, у матці, через маткові труби закидається в черевну порожнину, і це спричиняє жахливі больові відчуття. При даній патології проводиться оперативне втручання під назвою дефлорація. Лікар-хірург під загальним знеболенням робить отвір у гімені, відновлюючи фізіологічну будову геніталій. Але сьогодні ми поговоримо про середньостатистичну жінку з класичною анатомією, гімен якої має отвір. Вагінальна корона може виглядати так, так або навіть отак. В окремих випадках гімену може не бути взагалі. У гімену відсутня потужна іннервація. У новонароджених ще під впливом гормонів матері гімен блідорожевий, тонкий, має складки та подекуди виступає. З настанням статевої зрілості в організмі жінки зростає кількість жіночих статевих гормонів, тобто естрогенів, і вони роблять гімен еластичним, аби він міг розтягуватись при статевому акті. Звідси випливає висновок, що кров під час першого статевого акту зовсім не обов'язкова опція. Тому я закликаю мужчинчиків, які дивляться це відео, довіряти своїм партнеркам і не вішати ярлики на кохану, якщо ваш перший статевий акт відбувся не за канонами давніх часів без крові на простині. Якщо там нічого не рветься, то звідки ж біль? Чому іноді буває кров?
Біль під час першого разу – це нормальна реакція організму. Уявіть, ви з партнером молоді, щасливі, ще нічого не знаєте, але дуже хочеться спробувати, що воно таке той секс. Хвилювання зашкалює, адреналін у крові досягає піку. У дівчат шалений страх через те, що щось там порветься, буде боліти, як наслідок зовсім ніякого сексуального збудження чи задоволення і відсутність природнього лубриканту. Форма дівочої пліви у кожного різна. При першому, навіть другому і третьому статевому акті тканини гімена повинні дещо розтягнутися і трішки деформуватися. Це може викликати больові відчуття, а може і не викликати. Якщо вашому партнеру бракує уважності, терпіння чи досвіду, він може перестаратися в силі і тиску. Як наслідок мікротравми, тріщини тканин і кров. А де ж дівається гімен після пологів? Ніде, він залишається там же, де і був. Проте після проходження дитинки родовими шляхами гімен дещо деформується і його залишки називаються миртоподібні сосочки, а на латині карункулі миртіформес. Якщо там нічого не рветься, то чому ж існують операції по відновленню цноти? Рефлорація – це відновлення цілісності тканин дівочої пліви. Але гімен не зашивають повністю, просто щеплюють краї складки слизової і залишають невеличкий отвір. Це робиться для того, аби партнер при наступному статевому акті травмував гімен, побачив кров і переконався у чистоті своєї судженої. Рефлорація – це насилля над жіночим тілом та психікою. Нічого, окрім болю для партнерки, така операція не принесе. А чоловікам, які вимагають імітацію ефемерної цноти від своїх обраниць, я би запропонувала пришити половинку грецького горішка на чоло. Звивини є? Є. Прекрасно, хоч якась імітація мозку. Отже, друзі, підсумуємо. Гімен не рветься, як целофан на пачці соку. Гімен не суцільний, він має отвори. Перший статевий акт може бути без болі і крові, і це нормально. А може бути і з тим, і з тим, і це теж нормально. У кого перший раз ще попереду, тримайте список порад від лікаря-акушер-гінеколога. Оберіть надійний метод контрацепції, найкраще презерватив. Він захистить не тільки від небажаної вагітності, а і від інфекцій, які передаються статевим шляхом. Оберіть правильного партнера, не обов'язково досвідченого, головне уважного, люблячого і розуміючого. Подбайте про лубрикант, адже від хвилювання природнього зволоження може бути недостатньо. Після статевого акту сходіть в туалет і по можливості прийміть душ. Не катуйте мозок думкою, що ви щось там втратили і життя поділилося на до і після. Кажу вам як лікар, це зовсім не так. Це було моє перше відео на YouTube, тому підтримуйте мене, будь ласка, лайком, коментарем та підпискою. З вами була гінекологиня Олеся Олесівна. Бажаю всім приємних перших разів і наступних також.